Расскажи, пожалуйста, про себя трошечки, Вікулечка.
М, Ну, я з України, з Хмельницького, в Португалії вже знаходжуся плюс-мінус, е, вже одинадцятий рік пішов.
Угу.
Ем, Всегда любила займатися випічкою. Типу, я завжди вдома пекла якісь торти, але, знаєш, як на уровні любительському.
Угу.
І ем, вічно мріяла зайнятися кондитеркою, але в Португалії робота і вихідні, і кондитерство – це рі- речі несумісні. І мене спас, спас мій декрет.
<laughs> Спас.
<laughs>
А чим займалася в Португалії?
Е, Працювала в лавандерії, працювала в магазині біодобавок, працювала на лімпезах, як квартири, так і під'їзди, mm-hmm, де мене тільки не було.
Угу. Лімпези це...
Е, Уборки.
Ага, ага.
Sorry, ти мене, ти мене перекоректуй, бо в мене е, просто португальська влізає всюди.
Розумію. Розумію. Ага, добре. Е, і, тобто, ти прийшла до кондитерки саме вже під час декрету.
Декрету, так.
Угу. І, е, ну, ось ти в декреті, малому ось буде рочок.
Рік, так.
Так. Е, і от як ти взагалі прийшла до цього? Ну, тобто ти взагалі там займалася різним, так працювала, а тут ти в декреті розумієш, ну все, тепер я буду робити тортики і заробляти на цьому. Як ти прийшла до цього рішення?
А, така, така друга дитина в Португалії — це теж речі несумісні з роботою, тому що Португалія не підтримує жінок в плані декрету.
Угу.
Це, це означає, що в декреті ти можеш знаходитися чотири місяці на сто відсотків зарплаті, потім п'ять місяців – це вісімдесят п'ять відсотків, і якщо ти хочеш допо-, доповнений, типа третій місяць, це плюс двадцять п'ять відсотків. І там треба працювати що з понеділка по неділю, і графік зранку до ночі. А нянечки для дітей – це з ранку до шостої вечора максимум. На уступки з графіком тобі ніхто не йде.
Угу.
І мій чоловік сказав, що ти звільняєшся, два роки посидиш з малим вдома, а там далі будемо бачити. І так як я вже зрозуміла, що я два роки буду вдома, значить я можу зайнятися своєю улюбленою справою.
Угу. Угу. Ось так. Зрозуміла. А, а скажи, будь ласочка, е, ну, ти взагалі, можливо, до навчання пробувала робити на замовлення? Можливо, знайомим там, чи ні?
Ні, тільки в сім'ї.
Угу. А в сім'ї ти намагалася якось, е, якийсь декор зробити особливий? Ну, можливо, знаєш, мож, не, не завжди виходив, але, можливо, ти старалася, можливо, так?
Так, так, намагалася зробити на цьому, але це було дуже далеко до того.
Ожидання і реальність, да?
От, вот, точка. <laughs> Стовідсоткова. О, Боже.
Е, так. Ну, норм... ну, це, це нормально, коли ти не вчишся, коли ти не знаєш, ну, це норм.
Ну, я просто згадую тортик е, братикові на два роки, який я робила. Всі сказали, що смачно, але по декору він потік. <laughs> Він просто потік.
Ну, нічого.
Бо я не знала, який крем-сир, я не знала нічого. Я то, що вершки використовувала в основному, типу, я цих багато технік не знала взагалі. Від слова пов- повний ноль. Я вже потім якось часом почала якось шукати в інтернеті, але все рівно мені це не получалося. Я ще до цього була дуже далеко.
Ну, по рецептам з інтернету, то да.
Ну, і так як в мене, типу, один вихідний, на цьому вихідному треба було спекти і зробити і з'їсти. <laughs> То такое.
Чи були в тебе якісь страхи до навчання?
М, Так. Тому що зараз, наприклад, саме більший страх, це, знаєш, ем, зараз багато шаферистів є.
Які поділись? Угу, угу.
Коли ти платиш, а потім думаєш, буде в тебе цей курс чи ні?
<laughs> Ой, божечки, ти боялась, що просто за...
Я вже пару раз так попала і <laughs> не на кондитерці, на інших, але досвід маю.
за... М.
І то в мене саме перше, типу, таке, так як я дуже везуча на це, я думаю, так, головне, щоб не на афериста попасти, а то гроші заплатити завжди можна комусь.
Обалдеть. Капець, капець. А, а як ти дізналась про мене?
А, Інстаграм.
Просто знайшла в інстаграмі, так? Десь по...
От мені якось випадково попало, так як я, типу, завжди що дивилася більше рецептів, і знаєш, як Інстаграм підбирає підборку, де тортики, і ти мені випадково, типу, о, навчаю тортиків, так, треба написати.
Ну так. Угу, угу.
<laughs> Вдруг попаду.
Ну, мені просто цікаво, бо якщо, наприклад, ну, в тебе були б знайомі, які в мене або купували, або навчалися, то тоді б ти так не хвилювалася. Так, я зрозуміла.
Я типу, випадково.
А, але це дуже цікаво. Я навіть і не замислювалась, що хтось взагалі переживає з цього приводу. А бачиш, такі ситуації є неприємні.
Так.
І добре, і в тебе був цей страх, так, що, <laughs> можливо, я аферист. Як ти прийняла рішення йти так на навчання? Як ти все-таки наважилась? Чи важко тобі давалося це рішення?
М, Ну, я теж, типу, почала дивитися, типу, різні коментарі, типу, під твоїми сторісами, як дівчата, від, які відгуки робили. Спочатку почала взнавати про тебе більше, а потім думаю, типу, так, була не була.
Угу.
І каже чоловікові, давай мені п'ятсот євро на курс.
Він був радий?
Дуже. <laughs> Емоції не передати словами.
<laughs> Вірю. Е, <laughs> Розкажи, будь ласка, чи важко тобі було навчатись?
<laughs>
Так, в тебе, тобто маленька дитина, шість місяців. Е, чи важко тобі було навчатися на курсі?
Я дуже сильно переживала, як я буду це встигати, як я буду здавати домашні завдання, тому що він тоді ще не ходив ні в садик, ні до нянечки, він був зі мною двадцять чотири на сім.
Він ще взагалі не ходив.
Я думала, та він до сих пор не ходить. <laughs>
Угу, угу.
І мені було, типу, я трохи розривалася, я була тоді більше виснажена ще, бо тому що він хоче постійно на руки, він хоче маму, а мамі щось треба зробити, мамі щось не виходить, мамі треба сконцентруватися, а тут за ногу мене вже тягнуть. І ти просто, ну, ці емоції просто не передати.
Угу. Розумію. А, ну, а в цілому, в цілому, чи важко тобі так було?
А в цілому, я, я дуже за-, я дуже кайфанула від самого процесу.
Так?
Ну, типу, я в цьому розтворилася, а коли ще дитина пішла до нянечки, ну це було вообще, це просто було космос.
Супер, супер. Ну, бо я гадаю, ну, я не знаю, я, я навіть не можу уявити, як це все можна з дітками, як це можна з дітками. Я взагалі дитина.
Я сама не знала, як це можна, <laughs> поки не спробувала.
Ну, але бачиш, ти все змогла. А розкажи, будь ласочка, чи змінилося в твоєму житті щось після проходження курсів? Можливо, ти себе стала якось почувати інакше?
Так. Ну, по-перше, типу, я дуже задоволена своїм результатом, що я могла до цього навіть дорости якось, що в роботі, що психологічно.
Угу.
Я не очікувала від цих результатів взагалі, типу, що працювання з мастикою, з цим зайчиком особливо. <laughs> Я думала, що в мене руки не з того місця ростуть до цього. Але десь мій чоловік був в шоці.
Ну так, бо ти, бо ти зліпила такого зайчика, так, як на картинці.
Та, типу, і коли він побачив кінечний результат цього торта, він, типу, сказав, що він даже сам почав, типу, говорити своїм друзям, знайомим, типу, а, моя жінка тепер займається тортами, якщо що, звертайтеся.
Так, тобто навіть чоловік повірив в тебе, так?
Так, так.
Супер.
То він казав, типу, що як можна навчитися онлайн, ти просто зараз просереш п'ятсот євро, ем, ти страдаєш фігньою, тобі краще сидіти з дитиною і ні, і ні про що не думати.
Ну.
Я кажу, я так не можу.
Угу. А потім він каже,
Так.
моя жінка займається тортами, замовляйте.
Так.
Супер, супер. Ну це, і це з дитиною. Просто ти неймовірна, неймовірна.
Так. Да.
А скажи, будь ласка, чи можеш ти щось порадити майбутнім ученицям від себе щось?
Ніколи не сумніватися в собі, завжди йти вперед і добиватися всього, чого ми хочемо, тільки про що ми бажаємо. Бо це саме основне в нашому житті.
Чи, мгм. Чи треба,
Якщо щось задумав, то треба йти до цього до кінця.
чи треба йти на ризик, так, як ти? Ось.
Так, ні, ну як тут, тут хто не ризикує, ну тот не п'є шампанського, як то кажуть. Тут завжди є якийсь свій ризик, але він є.
Угу.
Але якщо ти щось про щось мрієш і щось хочеш, типу, чому б не попробувати?
Угу. Добре. А підкажи, будь ласочка, чи можеш ти поділитися, скільки ти заробила на курсі під час навчання?
Ну, курс я точно відбила.
Ага.
Ну, десь, якщо не помиляюся, десь, може, штука, штука п'ятсот я заробила.
Тисяча, тисяча п'ятсот євро.
Так.
Ну, непогано.
Це за Тому що я багато тортів не брала з дитиною, типу я брала максимум один-два в неділю, і я не могла більше просто фізично, ем, так сказати, витримати і зробити, тому що я би, мабуть, була вся батарейка розряджена і знервована біля дитини.
Мгм. <laughs>
Тому, типу, в мене був ліміт.
Ну.
Я більше просто мені писали, я або говорила або на слі-, на наступну неділю, або один раз я якось так психанула, я взяла п'ять заказів на неділю, і я просто, я єлі вивезла. Я вже нічого не хотіла на слідущу неділю. <laughs> Ні тортів, ні дитини.
Мгм. Так, ну, розумію. Ну, досить, досить непогано. Це, ну, з повного нуля, так, з повного нуля це...
Ну, так, так, повна типу, і так як у мене був, е, обме-, обмежений ліміт замовлень, типу, я не могла брати більше, тому що в мене були обмежені, обмеження часу, скажімо так.
Угу.
Ну, я рахую, це для мене дуже добрий результат.
Супер. Я також вважаю, що це просто дуже-дуже неймовірний результат, особливо, якщо ти береш, е, мало тортиків, так, і приділяєш багато часу дитині. Ну, це також важливо. Ти хороша мама. <laughs> Це, це також дуже важливо насправді.
Так.
Ой, а я, підкажи, будь ласка, ще, Вікулечка, а, чи плануєш ти якось розвиватися в цій сфері? Можливо, ти плануєш, зараз дитина трохи підросте, ти будеш брати більше замовлень.
Так, звісно, хочу далі рости, далі, як, якщо буде, типу, удосконалювати далі свої навики, е, декору і решту всього. Якщо будуть якісь доповнительні курси, теж би хотіла взяти, наприклад, по поводу макарон, бо вони мені ж- я ще їх, я ще не пл- не робила на новій духовці, але це все впереді.
Угу.
Подивитися, як вони мені получаться, якщо що, хочу доповнительно, типу, вчитися. І так згодом теж хочу планувати відкрити якесь своє маленьке кафе в щось такому плані.
Угу, супер.
Я до того націлена, типу, я ж це просто в голові бачу, це прокручую, типу, і я рано чи пізно до цього дійду.
Супер, супер, супер. А підкажи, будь ласка, чи плануєш ти повертатися на свою стару роботу?
Ні. Ні. У мене робота з клієнтами в сфері м, обслуговування, типу, як на, на когось, це не то.
Вже ні, вже не повернешся.
Це просто не то, тому що патрон хоче одне відношення, а клієнти різні бувають.
Угу.
Ти не можеш сказати, наприклад, якщо клієнт тобі виносить мозок, типу, слухай, іди там до другого, типу, я собі знаю, а ти собі своє знаєш.
Угу. Своє діло і на тортиках, своє улюблене діло, це набагато краще.
Так.
А по зарплаті, якщо ти мене так зорієнтуєш, скільки можна, ну, скільки ти отримувала?
Я чистими получала від мінімум це вісімсот п'ятдесят євро. Мінімум.
вісімсот п'ятдесят.
Так. Ну, а
Ну, але це повний робочий місяць.
так, і повні робочі дні. Без халяви.
Зрозуміло. Тортики, тортики і тортики.
А, тортики і тортики, тому що навіть пару тортиків відбиває мою зарплату. Бистро.
Так, пару тортиків зробив, заробив собі зарплату і все. І потім, потім ходиш ще більше півмісяця вільний.
<laughs> Ну, так, якось так.
Погано звучить, дуже добре.
<laughs>
Супер. Дякую тобі, кицюнечка. Під запис.
Я тобі, що ти навчила.
Все. Дякую.